Закінчився в мене улюблений тонер, тонік від корейського бренду IDEALOVE. Придбала на Айхербі. І враження мега позитивні. В мене жирна шкіра схильна до запалень, до висипань, і дуже я задоволена дією цього тоніку, адже він і заспокоює, і е, прибирає почервоніння, і зволожує, і зволожує так, як я люблю, без обтяження, без липкості. Він досить такий легесенький. Що в складі, е, як ви бачите, тут е, зелений чай, він е, потужний антиоксидант, тут його чотири види в складі. Також мадекасосід. Це, можна так сказати, це екстракт центели азіатської, якщо чули такий екстракт. Саме вона знімає почервоніння і подразнення і надає шкірі, ну, більш рівного тону, скажімо так. Також тут є ферменти, це пробіотики, які зміцнюють мікрофлору шкіри обличчя. Бета-глюкан – це такий компонент, який заспокоює подразнену шкіру і навіть має трошки розгладжувальну дію на зморшки. Також гіалуронат натрію – це така форма гіалуронової кислоти, яка допомагає відновити рівень вологи шкіри. Досить м'яко діє, аромат ледь помітний, відкручується кришка, ось звідси витікає. Досить надовго вистачає, і найголовніше те, що склад тут пречудовий, все лише корисне. Отже, для мене це відкриття, буду брати ще, і у кого така сама шкіра, як у мене, зверніть увагу, це щира рекомендація.